Здійснив чергову поїздку до наших захисників з 202 округу на передову. Передав всі необхідні речі та подякував за службу. Детальніше дивіться у відео. Мудрість прощурів, чуйні сматери, від нащадки всіх, і дом наших днів, розквітай ми дів, розквитай ми ри, лети, лети, світу лети, жото бакте серце, і точні смерть, жовто баке серце, никого.